Колишній тренер «Динамо» та збірної України Йожеф Сабо висловився про Андрія Ярмоленка. За його словами, Сергій Ребров правильно зробив, що не викликав ветерана до збірної. Сабо вважає, що Ярмоленко вже своє відіграв, а вік бере своє. Тепер Андрію варто подумати про завершення кар'єри, більше часу приділяти сім'ї та, можливо, почати тренерську роботу. Водночас він наголосив, відразу очолювати команду Ярмоленку не можна. Спершу потрібно пройти всі етапи та здобути тренерський досвід. Легендарний американський супертяж Майк Тайсон офіційно анонсував своє повернення на ринг. Залізний Майк погодив бій проти іншої ікони боксу, непереможеного Флойда Мейвезера. Поєдинок відбудеться у дві тисячі двадцять шостому році, точна дата та місце стануть відомі пізніше. Анонс цього бою вже викликав справжній шквал дискусій у світі спорту. Багато хто критикує ідею протистояння двох ветеранів, проте сам Флойд відреагував різко. Він заявив: «Людей так бісить цей бій, на їхньому місці я б теж злився. Адже як Мейвезер примудряється заробляти шалені гроші вже понад тридцять років, це їх дратує. Але факт у тому, що всі говорять тільки про переможців, а я і є переможець». Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.